З Євангелія від, від Марка. Вже під вечір, оскільки було, оскільки була Пасха, день перед суботою, прийшов Йосиф з Ариматеї, шанований член Ради, який рівно ж очікував Царства Божого. Сміло увійшовши до Пилата, попросив про тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже помер. Сказав прикликати сотника і запитав його, чи, так, чи давно помер. Запевнений через сотника, що помер, віддав тіло Ісу... Йосифові. З листа до Целіни. Щодо Пресвятої Діви Марії, то мушу тобі сказати, з якою простотою до неї відношуся. Взагалі в Кармелі, в духовності карме... кармелітанській, е, отці, і, і, тобто чи сестри, називають Марію сестрою. Вона є сестрою. Пресвята Діва стверджую, стверджую, що, є, що я є щасливіша від тебе, бо маю тебе за матір, а ти не маєш Пресвятої Діви Марії, щоб її любити. Бачимо, в своїй простоті вона так розважає. Це правда, що ти є матір'ю Ісуса, але того Ісуса дала мені усього, а Він на хресті віддався нам, віддав нам тебе, щоби була матір'ю нашою. А так є ми багатші, ніж ти, оскільки посідаємо Ісуса, і ти є для нас. З, з, з жовтого зошита Святої Терези, знаємо, це такий рукопис. «Для чого люблю тебе, Марія?» Це такий вірш. Під час тих днів сумних, мати прославлена, прагну з тобою бути разом. Коли триває моє вигнання, ти мені об'явишся на вершині Голготи, у стіп Христа, як священик, який офіру складає, щоби переблагати гнів Отця. Спасителя життя несеш, твоє серце є повне скарбів. Вже пророк проповідав твої муки безмежні. Немає в світі терпіння подібного твому, царице мучеників, ти є матір'ю болісною, за кров серця віддана людому, людові грішному. Маріє, Ісус дав нам з висоти хреста тебе за матір. Будучи нашою матір'ю, не могла Ісуса затримати тільки для себе. Пилат поручив зняти мертве тіло Спасителя і переказати його тобі, а ти віддала його Йосифові з Ариматеї, щоб могти його поховати. Віддала його людині і віддаєш його нам, грішним людям, через яких поніс так жахливі муки. Аж, аж так нам довіряєш, аж так нас любиш, незважаючи, що так через нас терпиш.
Марія, яка з любов'ю прийняла мертве тіло свого сина, випроси нам ласку, щоби не ображали Твого сина ані тебе, мати, грі... гріхами тяжкими. Отче наш,
Що єси.